Не беріть мої слова до своїх віршів. В кожного ж із нас свої слова. Бо поет душею вірші пише, не позиченою, власною сповна. Не беріть мої думки до себе, відшукайте власну у душі. Щоб був вірш віршем, старатись треба. В кожного ж у нас свої вірші. І не треба, як за партою у школі, красти в інших речення з віршів. Маєте своїх думок доволі, тож пишіть так вірш, щоб він злетів, щоб звучала думка стоголосо в вашому, у справжньому вірші, а не був набір убогий й босий, бо заплутались в наборі слів. Тож пишіть своїм єдиним серцем, не крутіть вірші чужі на власний лад. Бо ж поезія – це також праця з потом й з перцем. Тож садіть свій власний поетичний сад.